Вітаю глядачів ЮА Суми. В ефірі «Пряма мова». І сьогодні ми поговоримо про хід розслідування двох резонансних справ стосовно моїх колег, головного редактора газети «Панорама» Євгена Положія і моєї колеги, журналістки-розслідувача ЮА Суми Олени Адаменко. На Євгена було скоєно напад, в результаті яких Женя отримав струс головного мозку, відкритий перелом руки і численні побої. Олені у 2014 році напередодні Дня журналіста скоєно підпал авто. А 2 тижні тому надійшла погроза на електронну скриньку журналістки через цикл розслідувань щодо незаконної заправки. У мене в студії Валерій Могильний, заступник керівника Сумської міської прокуратури. Вітаю вас, Валерію. Олег Григоров, заступник начальника Головного управління Національної поліції в Сумської області.
Добрий день.
Вітаю вас. Отже, цікавить, що із справою Положія. Пане Олеже, запитання до вас.
Значить, стосовно кримінального провадження, де потерпілим визнан Положій, можу доповісти, що на даний час частина провадження перебуває в суді, де судять направлено в серпні 2015 року обвинувальний акт стосовно громадянина, стосовно якого було зібрано достатньо доказів для оголошення підозри та спрямування кримінального провадження в суд з обвинувальним актом. На даний час судовий розгляд триває. Стосовно інших співучасників цього злочину, в тому числі як можливих організаторів, які спланував цей злочин, досудове слідство триває, кримінальне провадження не закрите. Воно, згідно графіків і з урахуванням його безперечної резонансності, оскільки воно вчинено стосовно представника ЗМІ, періодично заслуховується, є ряд версій, ряд напрацювань, є ряд інформації, яка має право на життя, є інформація, яка, скажімо так, відпрацьована, тому досудове слідство триває стосовно решти співучасників.
Як ви задоволені ходом розслідування цього злочину, оскільки справа триває 2 роки?
Я скажу відверто, задоволеним я міг бути лише в тому випадку, якщо б всі 100% учасники були викриті і в першу чергу був, скажімо так, може задоволений потерпілий, який він отримав відповідну картину. На жаль, я змушений констатувати, що внаслідок проведених слідчих дій, в тому числі негласних слідчих дій, на даний час ми можемо говорити про достатність доказів виключно лише стосовно однієї особи. Тому я б хотів би, зроблю до того все, щоб в подальшому відповісти на таке питання, що я задоволений, і прозвітувати перед громадськістю щодо направлення до суду всього кола співучасників цього безперечно резонансного злочину.
Запитання до Валерія. Валерія, скажіть, процесуальне керівництво у цій справі тримала прокуратура Сумської області. А зараз що ви можете сказати? Як ви оцінюєте хід розслідування цього злочину? 2 роки, на ваш погляд, які об'єктивні і суб'єктивні чинники розтягують в часі і досі не притягнуті винні особи до кримінальної відповідальності?
Ну, прокуратура сподівається, що зібрано достатньо доказів і ми доведемо вину осіб перед судом і буде виправдувальний вирок з реальною мірою покарання. З приводу організаторів, ну, сказати щось конкретно не можу, щоб не розголосити таємницю досудового розслідування. Однак певне, що вистачить і сил, і розуму для того, щоб довести все до логічного фіналу у вигляді вироку суду.
Я пригадую, як це трапилось, давали і прес-конференції, і брифінги, і говорили про те, що чимало доказів і є підстава якнайшвидше, найоперативніше знайти цих коло осіб, встановити. А що зараз? Чому, як ви вважаєте, чому так розтягнулося? Ми пригадуємо, що там робилося і оперативне прослуховування центра міста для того, щоб встановити, хто міг дзвонити, хто міг йому погрожувати, а хто на нього точив зуб із-за його професійної діяльності. Я так розумію, що професійна діяльність – це одна із основних версій причини цього злочину.
Ну, саме так. Обсяг слідчої роботи проведений досить значний, однак питання в достатності доказів для доведення вини конкретних осіб, він поки що залишається відкритим. Однак справа не лежить, повірте, нею займаються одні з найдосвідченіших слідчих і процесуальні керівники також.
Шановні правоохоронці, хотіла вас спитати, ну, по суті, час можна і там, що багато роботи, і тайна слідства списувати, і не давати якусь основну інформацію і основні версії. Але що ви можете сказати? От що основне було зроблено? Вже ж, по суті, стільки часу пройшло. Пане Олеже.
Значить, дивіться, я вам можу сказати, що основне було зроблено. Було проведено, ну, як ви кажете, оперативне, ну, як, не прослуховування, ну, не скажу, це не зовсім коректно, однак, ну, мисль така. Було проведений певний аналіз певних телефонних з'єднань, це також торкаючи вже слідства, виходячи з чого слідство мало певну інформацію про абонентів, які представляли певний інтерес в місці вчинення злочину, в місці, наприклад, слідкування нашого потерпілого. Обсяг дуже великий. Тобто він потребував і потребує ретельної перевірки, оскільки кожен абонент, ну, наприклад, він має подальше з'єднування, тобто це не одиничний випадок. Це все частина відпрацьована. По ходу відпрацювання появляються, звичайно, в нас питання до тих людей. Звичайно, ми маємо певну оперативну інформацію, я сказати не можу. На жаль, на даний час, ну, так що я, ну, відповідь з вашого дозволу досить, ну, ви постараюсь викласти максимально, ну, як, зрозуміло. В тому плані, що нинішній кримінальний процесуальний кодекс, який був прийнятий у 2012 году, значно зменшив наші можливості в процесі, в тому числі, наприклад, і доказування. Він його досить, ну, ускладнив і в той же час для наших потенційних підозрюваних дав більш широке поле для свого захисту і, скажімо так, ну, толковання определенных позицій на свою користь. З приводу тої інформації, що є, дійсно вона є. Дійсно, ми провели там певні моніторинги, трафіки з'єднань. Про що вони нам кажуть? Вони нам кажуть про певні з'єднання між абонентами, які для нас цікаві. Шляхом проведення слідчих дій ми з'ясовуємо людей. Наприклад, чому був в цьому місті, спілкувався, звісно, враховуючи той оперативний інтерес, який в нас є. Ми отримуємо певні відповіді. Ви повинні зрозуміти, що люди не завжди з нами щирі. Ми це для себе також відверто розуміємо. Нещирість людей, які обладають чи надають інформацію, за собою тягне відповідне подальші перевірочні слідчі дії. І тому ми, якщо можна так сказати, як по крупицям це все збираємо. Це дійсно дуже важко, однак я запевняю, що робота тут не припиняється і певний матеріал для підпрацювання він дійсно існує.
Громадськість виступала і, власне, сам Євген стосовно перекваліфікувати злочин із хуліганства на умисне тілесне ушкодження і замах на вбивство. Чи відбулося це, чи ні?
На даний час злочинні дії кваліфіковані за статтею 296 хуліганки, 122 – це спричинення тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Стосовно замаху на вбивство на даний час, наскільки мені відомо, такої кваліфікації не надано. Однак я запевняю, що ми це питання буквально найближчим часом до кінця тижня з урахуванням розглянемо. Якщо були відповідні клопотання, якщо є дійсні підстави для такої кваліфікації, то перепон цьому не бачу.
Угу. А які обставини ви чекаєте? Що має відбутися для того, щоб перекваліфікувати цей злочин?
Ну, замах на вбивство, я вам розумію, це посягання на життя. Для того була певна об'єктивна картина і певні, правова кваліфікація.
Ну, його ж ледь не вбили. Тобто, якщо у людини був би інший болевий шок, так, він міг би померти одразу там у себе під будинком. І говорять, це ще чудо, що він залишився живим.
Ну,
До цього, я не знаю, пане Олеже, хотіла вас ще спитати, чи проводились яку паралель? Тобто я знаю, що його родині погрожували. Він родину спеціально відвозив за кордон. Вона тривалий час, родина жила за кордоном. Тобто були такі підстави, що це погрози, що рано чи пізно може призвести до таких, ну, трагічних обставин.
Ну, я не знаю, заяв я не бачив, просто проголошені в допиті таких заяв не лунало, щоб дати їх в сукупності оцінку. Я можу однозначно сказати, що з потерпілим однозначно готовий до співпраці, якщо є інформація, є повний спектр передбачених прав та обов'язків КПК, жодного разу їх ніхто не проігнорує. Будь-яка інформація, свідчення, які будуть надані, будуть опрацьовані, ніхто їх там, ми їх не збираємося не ховати.
Ну, це, до речі, Просто і в Фейсбуці, так, і в соціальних мережах Євген про це відкрито заявляв, що його родина за кордоном, що вимушені переховуватись, про те, що йому погрожують. Вона була, ця інформація, у вільному доступі.
Я не можу прокоментувати, оскільки я на даний час буду коментувати інформацію стосовно кримінального провадження і тих матеріалів, які є.
Тобто те, що він залишився живим, це вже не дає підстав для того, щоб порушити справу і кваліфікувати як погроза на вбивство.
Ту інформацію, яку я почув.
Але ж є такі нюанси, є інша сторона медалі. Все ж таки можна і це розглядати. Чому просто цю версію не розглядають як погрозу на вбивство?
Версію на вбивство чому не розглядав?
Погроза на вбивство, так.
Ну, погроза на вбивство, я вам ще розумію. Питання кваліфікації, я перший раз взагалі чую, що питання замаха на вбивство стало, виходячи з чого.
Ну, от говорять про те, що він сам говорить про це, його родині погрожували, йому погрожували, йому там телефонували, йому робили якісь незрозумілі телефонні дзвінки. І те, що ввечері не колись там, да, його чекали, напевно, щоб нанести тілесні ушкодження. Йому зробили просто при інших обставинах, людина просто б могла померти. Це чудо, що він залишився живим. От якби його вбили, тобто це і було вже погроза на вбивство, так чи як виявляється?
Ні, дивіться, ну так, я вас запевняю, що з урахуванням того, що я почув, ми безперечно ще раз переглянемо ті висновки судово-медичних експертиз, ще раз поспілкуємося з потерпілим і дійти об'єктивно, обґрунтованого висновку щодо кваліфікації.
Пане Олеже, ну тут варто розглядати як якість збирання доказів речових, і взагалі просто такі обставини і такі нюанси мають виникати не під час ефіру. Пане Валерію, як ви можете це прокоментувати? Що ви можете з цього приводу сказати? Чому не відбулось перекваліфікування?
Гарного коментаря я вам не надам, оскільки міська прокуратура не займалася жодного дня цим питанням. Те, що я від вас почув, звичайно ж, найретельніша оцінка цим доводам та інтернет-переписка, яка була викладена, яку ви зараз озвучили, вона має аналізуватися і має бути надана кінцева правова кваліфікація.
Угу. Ну, справа Положія, ще раз підкреслюю, вона розслідувалась 2 роки. На ваш погляд, шановне панство, чи достатньо доказів зібрано для того, аби встановити беззаперечну вину особам, яким пред'явлено підозру?
Не зрозумів питання.
Виконавця цього злочину.
Тим, кому достатньо зібрано, справа розглядає суд.
Угу.
Значить, достатність є, підозра оголошена.
Як ви вважаєте, чи сумлінно пройшли, пане Валерію, першочергові слідчі дії, чи достатньо зроблено і зібрано доказів?
Знову ж таки, на жаль, не можу прокоментувати, оскільки ми не здійснювали нагляд саме за цією справою.
Ну, у нас Євген...
Вважаю, що якщо було повідомлено про підозру конкретним особам і справа спрямована до суду з обвинувальним актом, то доказів було зібрано достатньо і питання в їх допустимості не виникало.
Я зараз попрошу режисера поставити синхрон Євгена Положія. У нас був прямий ефір на минулому тижні. І ось що Євген Положій сказав про експертизу і проведення першочергових слідчих дій.
Була експертиза, і було стільки багато людей, було стільки багато шуму, крику, стільки багато людей викликали на допити, задавали їм по 3, по 4 рази, задавали їм просто неймовірні, неймовірні питання, запитання. І все це була реально імітація діяльності, тому що йшов час, не була проведена експертиза, а в результаті експертиза надала такий висновок, що крові, там калюжа крові була, от, що їм недостатньо крові для того, щоб не те, що там визначити групу крові, а для того, щоб визначити, чи людська кров, чи свиняча, чи котяча. Вони так і написали. Тобто після цього до сумської експертизи у мене взагалі запитань немає. Розумієте? Тобто це 21 сторіччя, коли там ДНК і так далі, і так далі. Я вже не кажу про масу слідчих дій, які мусила зробити якраз експертиза, і слідчі, і так далі, і по ДНК, і так далі, і так далі, і так далі. Цього всього не було зроблено. Більш того, міліція, а в міліції, знаєте, як і серед журналістів, і серед інших професій, там лікарів, ну, є люди, які роблять свою роботу так-сяк.
Так.
От. Є талановиті, вперті люди, є чесні люди, справедливі, які йдуть от так до своєї мети. А є негідники, які виконують завдання, які працюють разом з бандитами. Так я от хочу сказати, що сумська міліція, частина сумської міліції, в злочині, скоєному проти мене, щоб замісти сліди, працювала разом з всіма бандитами. Чи вони зарані домовилися до того, чи вони це зробили під час уже процесу. Але так чи інакше, але речові докази були загублені. Розумієте, це суперрезонансна справа, яка на контролі пана Річкаля, начальника обласного УВД.
Власне, такий коментар Євгена Положія, я от його трішечки розшифрую, він говорить про те, що речові докази губилися. Як взагалі ви прокоментуєте? От щойно він прокоментував.
З приводу речових доказів там були питання з приводу брюк. Стосовно цього було проведено службову перевірку і слідчому оголошено догану щодо неналежної роботи з цим питанням.
Що за речові докази, про що мова йде? Що загубили?
Ну, я на даний час, в зв'язку з тим, що досудове слідство триває і там є ще певні напрацювання, я можу сказати одне, що ті недоліки, які були, їм оцінку надано, і я згоден з Євгеном Положієм, що дійсно і в нашій системі є такі ж люди, які професійно, непрофесійно, поверхово, неповерхово відносяться, і однозначно до тих людей є таке ж відповідне ставлення, вони звільняються з роботи і отримують ці дисциплінарне стягнення.
Ну, от він сказав, що частина так, поліції, міліції в зговорі з бандитами. Ви також будете за цією тезою порушувати впровадження?
Ну, по-перше, теза, ну, конкретна, хто в змові з якими бандитами.
Напевно, він теж має причини не говорити це вголос.
Ну, якщо ви розумієте, по-перше, дію працівника міліції, хто зговір, це повноваження працівників прокуратури давати оцінку стосовно, якщо є кримінальне порушення працівників міліції.
Пане Олеже, ну все ж таки таке резонансний злочин, напад. Сам начальник обласної міліції тримає все на контролі. Потім виявляється, що якісь речові докази губляться, і людині виноситься лише догана. Тобто, здається, справа навпаки принципово має поставити, треба поставити крапку в ній, довести громадськості, всім журналістам про те, що винні притягнуті до обвинувачення, а тут губляться докази. І просто людина отримує догану і далі продовжує ходити на роботу.
Людина отримує дисциплінарне стягнення, справа не закривається і розслідується.
Але ж вона продовжує працювати.
Я вас не, ну, я не можу вам зараз сказати за судьбу цього чоловіка, однак я вас запевняю, що він отримав адекватне покарання за той проступок, який він допустив.
Матеріальне покарання, так?
І ніхто, ну чому не матеріальне, дисциплінарне стягнення передбачає позбавлення премії і рештою проходження, в тому числі тієї атестації, подальших висновків.
Пане Валерію, запитання до вас: губляться речові докази. Як взагалі ви прокоментуєте? От. Ви працювали і в прокуратурі, і в слідчих, так, працювали і слідчим. От як ви скажете, губляться речові докази, людина продовжує працювати?
Ну, звичайно, це халатність слідчого, який неналежним чином забезпечив їх збереження. Я думаю, що ми повернемося знову до цього питання, проаналізуємо, чому так сталося, з чиєї вини, і відповідь буде адекватною.
Все ж таки намагаються очистити, набрати кваліфікований штат працівників, яким можна довіряти. Особливо це резонансний напад, резонансну справу проти журналіста, головного редактора газети. Тобто,
Ну, буде атестація в поліції. Я думаю, що це питання також буде вирішено. І стосовно того працівника поліції, який втратив цей речовий доказ, це буде підніме.
Воно однозначно буде враховано. Це буде, скажімо так, це історія кожного працівника, хто на що наробив. Будь-яке, від керівника до. Якщо
те, що ви його, ну, наприклад, там, позбавили премії, це ж ніяк не підміцнює ваш авторитет. Ви ж це розумієте, що такі люди працюють. Громадськості байдуже, так? Їм треба, щоб люди розслідували, правоохоронці ці злочини, що їм можна довіряти, що вони кваліфіковані, що вони професійні. Просто як ми маємо на це реагувати?
реагувати на такі події.
На такі події, що слідчі гублять докази.
На такі події, я вам говорю, я вам ще раз кажу, я не буду.
Я знаю, що сторона захисту там окремо збирала докази і буде пред'являти це в суді, але ж, ну, коли люди, якщо ми до лікаря підемо, і він теж там щось загубить, якісь аналізи або забуде, ви ж розумієте, як жити, як кому довіряти, як звертатися за допомогою?
Ні, ми всі розуміємо, що громадськості потрібен результат, реальний результат. І ці всі порушення, які допускаються слідчими, прокурорами, просто недбалість.
Угу.
Всі ці факти мають отримати.
Валерій, а що прокуратура? Як прокуратура на цей інцидент реагувала, що загубилися речові докази?
Знову ж таки, на жаль, не можу це прокоментувати, оскільки міська прокуратура цим не займалася.
Угу.
Ну, після сьогоднішнього ефіру, звичайно ж, це питання буде знову проаналізоване і переглянуте.
Ну, будемо чекати, сподіваюся, що зрештою. Без надії таки сподіваюсь, так. У той час адвокат нашої колеги Олени Адаменко Юрій Клименко заявляв, що першочергові слідчі дії в обох випадках були недостатніми. Так, якщо згадати перший випадок з Оленою під час підпалу авто у 2014 році, якраз напередодні Дня журналіста. Зараз попрошу режисерів поставити цей синхрон.
На відтворенні місця події особа, яка нібито підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, навіть не знала, до якого колеса вона підходила для того, щоб запалити авто.
Угу.
На моє питання, яка запальничка у вас була? Чи у вас була ну, пристосований якийсь засіб? Він каже, ні, запальничка. Я говорю, яка запальничка? Ну, обична. Я кажу, крикет або інше. Ні, кажу, це обична запальничка. Я говорю, а ви розумієте, то, що оці запальнички, це ну, то, хто
Підпалював авто, той знає.
ні, той, хто там кури або палить, він знає, що ця запальничка через 10 секунд після того, як нажати, у нього випадає стержень, грубо говоря.
Угу.
І за цей період, кремінь, так, і за цей період часу підпалити авто фізично неможливо.
Кремінь. Угу.
Угу.
І щодо заправочної станції, коли ми дзвонимо на 102, коли ваша колега дзвонить на 102, коли я дублюю через 10 хвилин, приїхавши на місце в оперативну частину, тому що надайте нам допомогу, так, там було декілька, ну не декілька, сім осіб відповідної статури зовнішності. Я дзвоню на 102, мені повідомляють, що ми вирішуємо, хто виїде.
Угу.
Або опергрупа з Першотравневої, або з налогової поліції чи міліції, чи що у них там зараз є. І ми 40 хвилин чекали, виїхали в ітогі опергрупа на приватному автомобілі, навіть без протоколу огляду місця події.
Ось такий синхрон, пане Валерію.
Значить, з приводу підпалу автомобіля Олени Адаменка, це сталося в червні 2014 року. Напевно, всі вже знають, що слідчі органи встановили особу, яка скоїла цей резонансний злочин, і не тільки цей. Взагалі вона скоїла 5 підпалів автомобілів на території міста Суми впродовж 2 місяців. Прокуратура як тоді, так і зараз вважає, що ми зібрали достатньо доказів, які доводять її вину. Ця особа була в 5 випадках на місці скоєння злочину, в час скоєння злочину, в 2 випадках є свідки, в останньому випадку є навіть відеозапис, який ми отримали від банківської установи з камери зовнішнього спостереження, де видно, що саме ця особа підходить до автомобілю, Нагинається і підкрилок автомобілю підпалює звичайною запальничкою. Як не дивно, але склад цього пластику, з якого виготовляються підкрилки автомобілів чи навіть бампера в окремих випадках, він дозволяє підпалити його звичайною запальничкою, що було продемонстровано на слідчому експерименті. Чому особа так поводила себе на слідчому експерименті? Ну, вибачте, під час скоєння злочину він був в стані алкогольного сп'яніння. Ця справа була розслідувана, вважаю, достатнім чином і спрямована до суду з обвинувальним актом. Ми зібрали ті докази, які були на той момент взагалі можливими. Якщо пригадуєте, Зарічний районний суд спочатку виправдав цю особу за недоведеності його вини, однак прокуратура не погодилася, ми внесли апеляційну скаргу. І апеляційний суд за результатами розгляду скасував виправдувальний вирок. Зараз справа знову знаходиться в Зарічному районному суді в іншому складі, вже було проведено підготовче засідання. І ось 21 числа буде початок нового судового розгляду по суті. Тобто ми не зупиняємося, ми доводимо свою позицію і вважаємо, що цей злочин буде завершений обвинувальним вироком.
Ну, це добре, що так сталося, так? Зрештою, є якийсь певний результат. Але якщо проаналізувати, яким чином збиралися ці докази, як відтворювали так обстановку, підходи не до того колеса, тобто, ну...
Є певний результат. Саме так. Ну, це лише доводить той факт, що цю особу ніхто не змушував давати покази. Вона розповідала те, що вона пам'ятала.
Угу.
Будучи в стані алкогольного сп'яніння, також людина може дійсно щось не пам'ятати, щось навіть пригадувати, щось видумувати. Це в кожної особи індивідуальні характеристики пам'яті, скажімо так. А з приводу виїзду на автозаправочну станцію, звичайно ж, такого не повинно бути. Є вимоги до виїзду слідчо-оперативної групи, а питання, яке виникло, кому виїздити, чи податковій міліції, чи Сумського відділу поліції, виїздити повинні обидві.
Як реагували?
Спочатку слідчо-оперативна група виїздить, ну, оскільки
Угу. Яке покарання? Теж позбавили премії чи як взагалі?
не готовий сказати, яке рішення було прийнято керівництвом Сумського відділу поліції, однак зараз справа вже в податковій міліції.
Пане Олеже.
Питання щодо покарання винних. ПАМ проводила службову перевірку щодо реагування на заяви та повідомлення. Також начальникам ГУНП було оголошено догани тим працівникам, які неналежним чином зреагували. В той же час хотів би сказати, що дійсно стаття 204 Кримінального кодексу, тобто торгівля підакцизним товаром, в тому числі бензину, є, звісно, статті 216 підслідністю органів податкової, так зване раніше, слідства.
Пане Олеже, ви замість того, от складається таке враження, щоб шукати винних і розслідувати резонансні справи, здебільшого якісь службові перевірки проводити і переконуєтесь в компетентності ваших колег
А чому таке враження? Службові перевірки – невід'ємна частина покарання працівників винних.
всього процесу. Добре, давайте поговоримо, у нас 3 хвилини.
Щодо резонансних подій, можна сказати резонансних подій? Щодо резонансних подій, я теж можу поінформувати, що працівниками ГУНП за 2 місяці розкрито організовану групу, яка вчиняла розбійні напади на помешкання громадян, вивозила комерсантів Краснопьорових, Розкрита організовану групу, яка системно викрадала Укртелекоми.
Ну, давайте.
На даний час розкрито 90% вбивств, які вчинені. Тому я запевняю вас, що можна прозвітувати.
Це добре. Скажіть, що справою Адаменка підозру пред'явлено комусь з приводу цих останніх погроз, які відбулися 2 тижні тому, оскільки наша журналістка розслідувала роботу незаконної заправки.
Значить,
До речі, бухгалтерія чорна, да, в журналах вказує, що на тій заправці послугами її користувались також і правоохоронці.
і питання щодо розслідування Адаменка зараз, да, з приводу заяви погроз.
Підозра пред'явлена особам.
На даний час підозра не оголошена цьому провадженню. Проведено ряд слідчих дій, ряд заплановано. Справа, об'єм проведений там досить значний. Стосовно потерпілої Адаменка, за її заявою застосовані заходи безпеки у вигляді фізичної охорони її членів її родини.
Валерій, яка перспектива розслідування цього злочину?
Ну, враховуючи, що справа викликала такий суспільний резонанс, вона перебуває на контролі міністра внутрішніх справ. Я все ж таки сподіваюся на позитивні результати, що особи будуть встановлені.
А чому заправка працює? От ви тричі її відкривали, зачиняли, вона з одного місця переїхала в інше місце.
Чому вона працює?
От
Ні, вона нікуди не переїздила, наскільки мені відомо. Дійсно, вони відновили свої, зачиняли цю заправку, накладали арешт на все те майно, яке там знаходилося.
її ж зачиняли, закривали заправку.
Так, знову ж таки, відкрите питання, чому слідчий не забезпечив на той час належне збереження цих речових доказів, хто допустив її повторно відновлення її роботи. На вулиці Кірова там працювала інша заправка, наскільки мені відомо. Однак потрібно було б когось запросити ще з податкової поліції, щоб вони більш детально розказали про це. З приводу погрози, з свого боку, можна лише додати, що от був антикорупційний форум, який проводився в місті Суми філармонії. Виступала також Олена Адаменко, вона повідомила вже більш конкретні дані про те, що до погроз її життю причетні працівники Національної поліції і один працівник прокуратури. Ця заява не залишилася поза увагою. В той же день було зареєстровано нове кримінальне провадження, яке тепер розслідує слідчий слідчого відділу прокуратури області.
Був би результат. Наш ефір вичерпано. Нашим глядачам нагадаю, що зі мною в студії був Валерій Могильний, перший заступник керівника Сумської міської прокуратури, і Олег Григоров, заступник начальника головного управління Національної поліції Сумської області. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.